Всем привет, на вашому мікрофоні я, Фіолетовий. Короче, я вам скажу, що мав в виду комп'ютермен із прошлого, і чого вони заговорили, і чого спікермена Титана появилось сині, типа такі електрика появилась. Як тоді, коли заразили Спіка. Я вам зараз розкажу. Ну, як там появилася ця, ну, це повністю комп'ютера, чого комп'ютер спеціально так зробив, що всі вони троє напугались. Ну, сьогодні ви узнаєте ще більше. І ви ще узнаєте, чого комп'ютермен Титан із прошлого, а точно із будущого, остановив Спіка не вбивати їх. Особливо він говорить до них трьох, Спік, камеру і ТВшки, що вони нас не боялися. Ну, особливо, якщо вони їх мають боятися, чого Спікермен Титан із прошлого нападав на них. Ой, із будущого, <laughs> із якогось прошлого. Коротше, далі. І почему так само появилось так, що сирена на мен, ну, типа, теж і чого Спіка мене Титана сині колонки горять синім кольором, так само, ну, як там, зараз згадаю, сирена спрошу. Хто не дивився «Битва роботів» епізод 7, ви узнаєте. Далі говорить камера. Мен Титан говорить, чого вони мене заговорили. І зараз далі буде то. Короче, сказав комп'ютер мене з прошлого. Сказав, ой, з будущого, <laughs> що, господи, треба привикнути. Ну, короче, він сказав, що ви не можете бути такими. І далі ви тепер з нами можете, особливо ви можете, просто не можете, короче, от такі слова. І що мав в виду комп'ютермен Титан? І чому опять телепорт був таким самим електричним, електрика?
Це потім, нас, якщо ви будете більше дивитися мої відео, я вам не розкажу потім. Но, якщо не знаю, якщо вийде далі. І потім всі вони троє появились сразу на тому місці, де Скібіді пила ходить. І це взагалі було дивно, як вони попали. Так само, як ті титани, так само, другі троє. Спік, Середмен, Титан і Комп'ютермен. Це так само появилось, навіть Джимен, якщо ви не дивитеся 9, 8. Полом то пила, Скібіді пила бачить їх, чого вона якось відчула їх. Но сразу нападає Спікмен Титан. Ногою тримає її пилу. Ну це вже понятно. І сразу вже камермен Титан, камермен Титан, а, точно. Ну, він сразу його спускає, чого він, мабуть, знає щось. Може, вам може нагадатися, що ця електрика, коли він їх типу, телепорт зробила, це там буде щось значить. Комп'ютермен Титан так зробив, що Камер Титан знав, що робити з ними. Якщо йому не сказав, тоді вже Спік уже помер і осталось двоє Титана. Ще по плану було зроблено, що появився ще один скібідист, і він має вбити його. Но так само Камер Титан знав теж, як його вбити. Ну, це такі діла, будто це рідко, будто хтось знає, як вбивати. Ну, так само нападає він тільки на Спіка, а не взаді, типа, не нападає. І ще вас цікаво, чого, як ти телепортувався він з камера, кама, як там, Титан, ну, чого він телепорт? Він так само, ви бачив десь, де комп'ютермен Мен Титан із прошлого, ой, з будущого, господи, що я боже. Ну. І він уже його так само спікер такі, так само сирена мене Титан таке саме якось. І просто він камера, просто отак руками на і все. І зразу помер. Це не може дивно показатися, але особливо це правда. Якщо це було реально, ой, було реально, тогда це було вже понятно, що це було понятно. Так, сейчас. О. Ну так просто. На і все. І якось він достав ТВшку. У мене. Сам не знаю, з чого він дістав. І потім серія закінчилася. Ну потім так, переходимо вже к восьмому епізоду. Потім Спікермен Титан із будущого так будто його вже стало больно, і його колонки пропали. Но це не важно. Но вже появився один із них появився. І як він потуш... І як там сирена на Мен Титан міг потушити ти просто вогонь якось за пулі. Ой, я якось поставити надо. Короче, сейчас камеру достану. О, тут, надіюсь, не впаде. Короче, вам интересно, наверное, чого він якось потушив. І чого спікер Титан із будущого сразу стрельнув так само з вогнем. Це теж таке може бути міфічне. Якесь із будущого. Ну, це. Потім появився Джимен, і он їх просто на таран бахнув. Це може що значить? Це може бути якось або предательство, або просто ну, бах і все. Ну, а чуть не померли вони, чого це був сильний удар. Спікермен Титан із будущого полетів сразу туди, куди треба, потім за ним. І потім ми вже бачимо, як б'ється комп'ютермен Титан з скібідистом.
Потім якось він зробив так, що його пушки, ті, які типу такі, пш, ну, вони відпали назад, виключили. Потім появився екран. Горить. І таке кажеться, будто що Скібіді пила буде так само, такий має голос, як у ця пила ця. Ну і коли чудо, він міг включити комп'ютер, екран свій. А потім він вже появився ззаді. І потім вся связь вже зберігається. А вже ми вже бачимо Спікермена Титан. Він чудом його вбиває. Повністю крика. Ну, заодно стрельне відро. І такий біситься, будто щось його не так з головою. Потім появився ще один скібідіст такий. І так само він стрельнув, ну, і такою самою пулею із відра, типу така, як похоже на кров, ну типу так. Ну якось він стрельнув. Потім неожиданно появився якийсь похожий на комп'ютер Титан, тільки його нема ног. І вам неожиданно, хто він такий. І якось він якось заколдував спікермена Титана із будущого. Так що он просто був спокійний. Ну, скоро ви узнаєте, в дев'ятому епізоді. І вже появились там троє: ТВшка, камера і спікер Кер Титан. Уж перший прилетів сирена на Титан, потім спікермен і потім комп'ютер. І ви запитаєте, чого на предыдущому серії, як він має напасти на скібіді пилу, но сразу відео обрилось. Ну да, це було логічно, що просто так в мене задумано. Ну це була така тактика, що він, комп'ютермен Титан, забрав його енергію. Типу так. О, і все. І вам кажется, будто що це все окей, окей, нічого вам не мішає, нічого не замітять.
Ну, а якщо чесно, все було понятно, що забере енергію, буде знати, що з енергією. Це десь в шостому епізоді понятно, що станеться. Ладно, будем заканчивать. Уже особенно пятый эпизод вообще. Ладно, всем пока. З вами був я на мікрофоні Фіолетовий. Треба вже вам дев'ятий епізод строїти. Строїти для вас. Ну, зараз дещо подивимося. А, понял, все. Ну, якщо ви хочете швидше дев'ятий, тоді на цьому відео, яке ви дивитесь зараз, маєте поставити більше лайків, чим один, два, хоч три поставте. І з вами був я на мікрофоні Фіолетовий. Блін, мене синю куку. Подумають, що мене я синій. <laughs> Короче, всем пока.